Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні у нас такий по-справжньому український рецепт. До речі, дев'яте вересня, вітаю вас всіх з Днем українського борщу. І тому сьогодні ми з вами готуємо український борщ. У кожній родині є свій рецепт. Я сьогодні з вами поділюся своїм рецептом такого, скажімо, пісного борщу без зажарочки, але тим не менше, не менш смачного, повірте мені на слово, борщу. Що буде входити у наш борщовий набір? По-перше, це зелень. Я буду використовувати ось таку петрушечку. Також томати у мене черрі, два солодких перч... два солодких перця, квасоля зелена, тільки зібрана. М'ясо буду використовувати свинину приблизно пів кілограма. Також цукор, одна столова ложка без гірки, пів капустини, часничок п'ять-шість зубчиків, одна цибулина середнього розміру, один бурячок, одна морквина, також середнього розміру, чотири-п'ять картоплини, одна столова ложка солі без гірки. Сіль наразі буває різна, тому будете контролювати все по смаку. А також одна столова ложка різних спецій. Тут у мене такий набір спецій: хмелі сунелі, чорний перець. Я таке полюбляю комбінувати. Ось такий набір. Подивіться, це всі барви осені. Дуже і дуже гарно виглядає. Почнемо з того, що поріжемо наше м'ясо на ось такі шматочки середнього розміру. Маленькі не потрібно, от саме такі шматочки середнього розміру. І е, заливаємо їх водою трішки, проварюємо. Перший бульйон з м'яса я обов'язково зали-, зливаю. Потім заливаю знову чисту воду, додаю м'ясо промите, додаю квасолю і проварюємо це все хвилин тридцять-тридцять п'ять. Після чого нарізаємо картоплю в будь-якій довільній формі, яка вам подобається. Ось так, як у мене. Додаємо цілий буряк і моркву і проварюємо це все вже разом також десять хвилин. Проварили, нарізаємо мілко цибулю. Ось у нас цілий буряк, морква. Нарізали мілко цибулю, додали до нашого борщу. Також нарізали пів капустини. Трішки так підшинкували, скажімо, ножиком. Ось як ви бачите на своїх екранах. І знову ж додаємо це все до каструлі і приварюємо десь двадцять хвилин. двадцять-двадцять п'ять хвилин більше не потрібно. Після чого ми додаємо до нашого борщу всі спеції. Це у нас, як я сказав, суміш спецій із різних перців, хмелі сунелі, одна столова ложка. Це у нас одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі. Все додали. Нарізаємо солодкий перець і помідори ось такими шматочками.
Після чого це все ми також додаємо до нашого борщу і проварюємо хвилин п'ятнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Після чого ми виймемо е, буряк і моркву і натремо їх, я натираю на крупну терку. Ось ми додали томати і перець, вийняли буряк, моркву, дали їм трішки охолонути, тому що вони дуже-дуже гарячі. Натерли це все і відправили знову ж таки до каструлі. Все, нічого складного. Також часничок ми продавлюємо або через часникодавочку, або розтираємо і також відправляємо до нашого борщу. Варимо сім-десять хвилин до готовності. Все. Справжній український борщ, повторюсь, у кожної родини є свій традиційний рецепт приготування борщу. Заморожене сальце. Друзі, неймовірна смакота. Дякую, що ви завжди зі мною, дякую, що ви коментуєте, лайкаєте. Для каналу це дуже важливо. Діліться в коментарях за бажанням своїм рецептом українського борщу, мені також буде дуже цікаво. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. І, друзі, іще раз щиро вітаю всіх з Днем українського борщу. Слава Україні!